Сьогодні у нас класне замовлення. Ви зараз побачите її. Це була доріжечка, ми з нею робили овальчик. І вона вас здивує ціною, тому що виглядає вона реально як дуже дорога доріжка. Но ви зараз побачите, а насправді вона йде бюджетна. Давай зараз перевернемо, покажемо цей коло. Цей крутяцький візерунок. Опа! А тепер дивіться, дивіться, яке класне коло вийшло. Такого плану килимочки коштують взагалі в районі 2000 гривень. Ну виглядає просто бомбезно. Подивіться, який класнючий килимочок получився. А ну, Герик, візьми, будь ласка, мене зараз я розкажу про. А тепер дивіться, будь ласка, до цього замовлення у нас ще були доріжечки. Була доріжечка на коридор. Опа, яка буде коштувати всього-навсього від 450 гривень. Були доріжечки також і при кроваті, їх положили до цього кола. Дивіться, будь ласка. І також доріжечки ще брали і в прихожу. Подивіться, який крутяцький класний комплект. Овальні килимочки, доріжки. Демте по якості. Така доріжечка взагалі коштує від 450 гривень. Йдіть, будь ласка, ближче, я вам покажу по ворсику. Ворсик, подивіться, який класний, класний, приємний ворсик. Справді, кольора йдуть темної пудри з бежевим. І ви бачите, який круто вирізаний малюночок. Ну, хіба цей килимочок не виглядає дорого? Він виглядає просто шикарно. Коврова основа. Зараз ще будемо робити йому оверлок по колу, і ви побачите, який класний получиться килимок. Тому обов'язково звертайтеся, і ця доріжечка фешн буде у вас абсолютно за недорогі кошти. І доставочка наша безкоштовна.